Український цукор здорожчає на чверть, пишуть в «Акценті». Ціни на солодкий пісок у магазинах зростуть уже в жовтні. При цьому дефіциту сировини в країні немає. Новий врожай теж, за прогнозами, буде непоганий. Основною причиною здорожчання цукру фахівці називають підвищення ціни на газ для виробників. У Черкасах перевірили торговців кавунами та динями. Моніторинг цього бізнесу провели міндоходівці. Йдеться на сайті провінції. З тіні вивели 63 офіційно неоформлених найманих працівників і 48 незареєстрованих суб'єктів господарювання. Завдяки перевірці бюджет поповнився більш аніж 70 тисячами гривень. У Черкасах затримали жінку, яка в магазині крала дезодоранти, повідомляє видання «Про все». Нечесно на руку черкащанку зафіксували камери спостереження. Спіймали крадійку охоронці на гарячому. Загалом спритниці вдалося викрасти 12 пляшечок дезодорантів на понад 600 гривень. Тепер злодійці загрожує позбавлення волі на строк до 5 років. У Черкасах удруге відбудеться фестиваль пива «Октоберфест». У місцевій пивоварні створять атмосферу, що максимально передасть традиції Баварії в Мюнхені. Де святкуватимуть любителі пінного, читайте на інтернет-сторінках видання «Про головне».